Тачка. Там тип в тачці сидить.
Вже не...
Мінус.
с- Там ще один.
Ще один мінус.
Одного.
Одного кілфіт каже одного.
А, блядь, да, живий!
Ні. І що будемо робити?
Та нахуя?
Взірвем? То давай взірвем.
А на що? Чого ти хочеш? У мене свічка є.
А кум.
То що, не знайдемо десь тут поруч?
А де ти будеш його шукати? Кент їх вийшов.
Бля, ми ще сакум знайдемо і все чотенько, і зразу на тачки погнали собі на це.
Ага. В лісі.
Да.
Ви?
Груші треба? Бля, да, сервак пролагав тільки що.
Тіп.
Ти забрав його?
Так.
Бля. Це зараз і буде сакумом його кент.
За кумом і свічкою.
На йобан!
Їх кент. Так.
Та, ти його вбив.
Пізда! Я казав тобі, Сашко, я казав!
Пиздю. У.